Зимові чемпіони. У свій перший сезон виступів у вищій лізі «Золотий вік» перевищив досягнення старшого брата Б К «Кіровоград», ставши переможцем першого кола чемпіонату. Неофіційний, але престижний титул наші земляки оформили у столиці, де перед набагато складнішими поєдинками з южненським «Хіміком-два» розім'ялися на фармклубі Б К «Київ» «Вовча зграя». Обидва поєдинки з аутсайдером ліги, в активі якого лише одна перемога у чотирнадцяти іграх, проходили під диктовку підопічних Андрія Білозерського. У першому кіровоградці забезпечили комфортну перевагу ще до перерви – п'ятдесят тридцять. Фінальна ж сирена зафіксувала впевнену перемогу «Золотого віку» дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять, а кращим на майданчику був наш форвард Євген Ворнік – двадцять три очки. У другому поєдинку тренер «Золотого віку» дав відпочити найрезультативнішому гравцю команди, а роль лідера взяли на себе Андрій Чайка та Олександр Оснач. На двох ці баскетболісти набрали більше половини командних очок – п'ятдесят одне. Особливо відзначимо Андрія Чайку, для якого гра проти «Вовків» стала кращою у сезоні – тридцять очок. Виграючи після великої перерви дев'ятнадцять очок, наші земляки трохи збавили оберти і перемогли у другому поєдинку із тринадцятиочковою різницею дев'яносто три вісімдесят. Тепер після легкої прогулянки до Києва на «Золотий вік» чекає складніший виїзд до Южного на рандеву із четвертою командою вищої ліги «Хіміком-два». Олександр Сметанко, новини спорту.